Понад три тисячі гривень за одного рака. Такий штраф доведеться заплатити за їх вилов. Від початку серпня діє заборона. Та чималі суми не зупиняють браконьєрів. Наша Софія Москаленко вирушила у рейд з рибоохоронним патрулем. Інспекторам довелося декілька годин чекати у засідці, аби затримати порушників. На який штраф наловили рибалки, дивимось.
Вилов раків в Україні під суворою забороною.
Зараз починається другий етап линьки рака.
А тим, хто все ж наважиться на браконьєрство, рак вийде чи не золотим.
три тисячі триста тридцять дві гривні.
Та навіть попри це охочих їх спіймати вистачає. На таких чатує рибоохоронний патруль. У пошуках браконьєрів разом вирушаємо у рейд.
Доброго дня. Рибоохоронний патруль. Багато піймав?
Цей рибалка ловить лускату на вудочку, а отже законно. Каже, на раків навіть не зазіхає.
А як їх піймаєш? Це треба руками лазити. Це не для мене.
Прямуємо далі. А ось і перша знахідка – незаконні сітки, а в них раки. Та рибалка запевняє, то не його, і чоловіка відпускають, бо довести його провину вкрай складно.
Складений вже акт безхозного майна, три раки було. Все було випущено в водне середовище.
Трохи далі, на вигині річки, інспектори помічають у воді людей з сітками. І щоб порушники, побачивши патруль, не скинули їх у воду, ми робимо засідку в очереті. Через дві години рибалки нарешті йдуть до берега.
Кажу, вилазь. Давай сюди.
Рибалки попросили не показувати їхні обличчя. Про те, що порушують закон, кажуть, не знали.
Просто захотілося, думаю, спіймаємо для себе раків. Ну, спіймали.
Півтори сотні раків та понад двадцять рибин. Ось такий улов вилучили інспектори у рибалок протягом рейду. Така кількість – це вже кримінальна відповідальність, а отже і штраф відповідний.
Сума збитків приблизно п'ятсот шістдесят тисяч гривень складає.
Заборона на вилов раків діятиме по всій території України до двадцятого вересня. А після одному рибальці можна буде виловити до тридцяти особин на день, лише в світлий час доби і без жодних сіток. Інакше раки можуть взагалі зникнути з українських річок. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.